Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте.
Будем читать біологія, 8 клас, параграф 29. Харчові та енергетичні потреби людини. Харчові продукти та їхній склад. Так, как же его так установить? Что-то оно мне кажется неправильно. Как-то криво, да, Вова?
Мгм.
Как-то подвинься. А так, нормально?
Мгм.
Чи є універсальна кількість енергії, яка необхідна людині незалежно від віку та маси для нормального існування? Які харчові продукти і в якій кількості ми маємо споживати, щоб наш організм залишався здоровий? Харчові продукти – це об'єкти тваринного та рослинного походження, які використовують у їжу в натуральному чи переробленому вигляді. Речовини, які організм отримує з навколишнього середовища з їжею, зазнають змін у травній системі, всмоктуються у кишці, у кров або лімфу. Ці тканини внутрішнього середовища транспортують їх до всіх органів та тканин, де вони засвоюються клітинами. Основними компонентами харчових продуктів є органічні речовини – білки, вуглеводи, жири, вода, мінеральні солі тощо. Їхній вміст у різних харчових продуктах тваринного і рослинного походження неоднаковий. Харчові продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця, вершкове масло, риба тощо. Це основне джерело білків і жирів, і частково вуглеводів. Найцінніші білки тваринного походження, оскільки організм людини здатний засвоювати їх майже повністю. Крім того, тваринні білки містять такі амінокислоти, які відсутні в рослинних білках. Відсутність у їжі білків не може бути зрівноважена жодними іншими сполуками. Жири тваринного походження надходять до організму переважно із салом, жирними м'ясом і рибою, вершковим маслом, молоком, сиром, сметаною тощо. Вуглеводи у продуктах тваринного походження перебувають здебільшого у вигляді глікогену, печінка ссавців, птахів, риб. Харчові продукти рослинного походження мають високий уміст вуглеводів, хоча до їхнього складу входять також білки та жири, зокрема рідкі олії.
Наведіть приклади харчових продуктів рослинного походження, багатих на олії. Важливими параметрами харчових продуктів є їхня якість та харчова цінність. Під якістю продуктів розуміють сукупність їхніх властивостей, які забезпечують бажані смакові якості та безпечні для здоров'я людини. Харчова цінність – це сукупність властивостей харчових продуктів, що забезпечують фізіологічні потреби людини в енергії та будівельному матеріалі. Вона визначається насамперед їхнім хімічним складом і ступенем засвоюваності нашим організмом. Які харчові та енергетичні потреби людини? Потреба людини в харчових продуктах виражається енергією, що міститься в компонентах їхніх складників, і вимірюється у кілокалоріях. Одна кілокалорія відповідає кількості теплової енергії, потрібної для нагрівання 1 кг води на 1 градус Цельсія. Потреба людини в поживних речовинах визначається її масою, віком і рівнем рухової активності. Що менше вік, то більше білків потрібно на 1 кг маси тіла. Розгляньте діаграму та поясніть, чому що менше вік людини, то більше білків потрібно вживати. Добову потребу в білках, жирах і вуглеводах для дітей і підлітків наведено в таблиці 29.1. Для дорослих необхідна кількість білка на добу на 1 кг маси становить 1-1,2 грама. Фізична праця, інтенсивні заняття спортом потребують збільшення споживання білків на 20% від загальних норм. Так, перший рік життя 5 грамів, 1-3 роки 4 грама, 4-7 років 3,5 грама, 8-12 років 2,5, 13-17 2 грама. Діаграма добової потреби організму людини в білках на 1 кг маси тіла залежно від віку. Добова потреба в білках, жирах і вуглеводах у грамах для дітей і підлітків. Вік 12-14 років, загальна кількість білків 90-110, з них тваринні білки 64, жири 90-100, вуглеводи 350-380. 15-17 років, загальна кількість білків 100-120, з них тваринні білки 68, жири 90-110, вуглеводи 420-450. У добовому раціоні дорослої людини доцільно використовувати білки, жири і вуглеводи у співвідношенні 1, 1, 4. У середньому за добу доросла людина повинна споживати 50-100 грамів білків, з них приблизно 50 грам тваринного походження. І стільки само жирів, з них 25-30 грамів повинні бути рослинного походження. 350-400 грамів вуглеводів, на такий вуглевод, як глюкоза, повинно припадати 50-100 грамів. Ці норми потрібно коригувати залежно від умов праці. Так, у разі фізичної праці середньої важкості кількість білків необхідно збільшити до 120 грамів на добу, а за важкої фізичної праці до 150 грамів. Тим, хто не займається фізичною працею, кількість жирів доцільно зменшити до 60 грам на добу. Для юнаків рекомендоване добове споживання білків 113, жирів 106, вуглеводів 450 грамів, а для дівчат 190 і 383 відповідно. Дізнайтеся більше про роль води та інших неорганічних сполук в організмі людини за QR-кодом. Основним джерелом неорганічних мінеральних речовин є рослинна їжа. Наприклад, кальцію багато в бобових рослинах: квасоля, горох, боби, соя, у капусті, помідорах, щавлі, яблуках, грушах, сливах, суницях, калію у картоплі, столових буряках, абрикосах, сливах, винограді, гречці, кукурудзі, феруму у квасолі, салаті, буряках, огірках, ячмені, яблуках, йоду у зернових та овочах, картопля, фруктах, у морських водоростях. Неорганічні речовини містяться також у продуктах тваринного походження. Кальцій у молоці та молочних продуктах, яйцях птахів, рибі. Фосфор міститься в молочних і м'ясних сполуках, рибі, яйцях. Натрій надходить в організм у вигляді кухонної солі. Флуор є в питній воді. Цікаво знати. Консерванти застосовують з метою довготривалого зберігання харчових продуктів. У певних дозах вони можуть бути шкідливими для організму. Емульгатори додають до харчових продуктів для збереження їхньої консистенції. Найпоширенішими є коди Е400, Е559. Стабілізатори – пектини, камеді – це желеподібні речовини, їх додають для згущення консистенції продуктів. У системі кодифікації Європейського Союзу для стабілізаторів присвоєно коди в діапазоні від Е407 до Е449. Що означає збалансоване харчування? Збалансоване раціональне харчування має важливе значення для здоров'я людини.
Великого значення харчуванню як засобу збереження здоров'я люди надавали ще з давніх часів. Цікаво знати, Авіценна, Абу Алі Аль Хусейн ібн Абдаллах ібн Сіна, відомий арабський лікар, який один із засновників гігієни харчування, який перший розробив правила раціонального харчування. Його рекомендації щодо різноманітності їжі та помірної кількості споживання її є правильними й нині. Збалансоване або раціональне харчування – це таке харчування, коли якість і кількість їжі відповідають потребам організму. Ці потреби насамперед визначаються тим, яку кількість енергії витрачає організм у процесі власної життєдіяльності. Енергетичні витрати організму визначають за основним обміном, тією найменшою кількістю енергії, яку організм витрачає для підтримання процесів життєдіяльності у стані повного спокою, натщесерце, тобто через 12-16 годин після споживання їжі і за умов температурного комфорту плюс 20, плюс 23. За цих умов енергія витрачається лише на забезпечення роботи внутрішніх органів, біохімічні процеси, що відбуваються у клітинах, роботу серця, дихальні рухи. Основний обмін залежить від різних чинників – статі, віку, функціонального стану організму, виконуваної роботи. Для людини середньої маси, середнього зросту та середнього віку добове значення основного обміну становитиме приблизно 7000 кДж. Звичайно, для здійснення фізичної роботи організм витрачатиме більше енергії. Отже, знаючи, яка кількість енергії звільняється під час розщеплення 1 грама різних органічних сполук, білків, жирів, вуглеводів, а також те, скільки енергії витрачає людина впродовж доби, можна розрахувати її добовий раціон, ту кількість їжі, яку людині треба спожити, щоб відновити енергетичні витрати. Під нормою харчування розуміють забезпечення фізіологічних потреб організму людини в основних поживних речовинах. Норму харчування розраховують відповідно до не лише витрат енергії, а й біологічної повноцінності їжі. Жоден продукт не може повністю задовольнити потреби організму в усіх поживних речовинах. Наприклад, у м'ясі є необхідні білки, але в ньому недостатньо вітамінів, мінеральних речовин. У хлібі багато вуглеводів, але мало інших потрібних організму речовин, зокрема білків. Середні витрати енергії за добу під час виконання різних видів діяльності. Вид діяльності – переважно розумова праця. Загальні 13 470 кілоджоулів. У перерахунку на 1 кг маси тіла 167. Легка фізична праця 15 100. У перерахунку на 1 кг маси тіла 180. Фізична праця середньої важкості 17 300. У перерахунку на 1 кг маси тіла 193. Важка фізична праця 19 950.
У перерахунку на 1 кг маси тіла 222. Особливо важка фізична праця 22 940. У перерахунку на 1 кг маси тіла 255. Важливим принципом раціонального харчування є дотримання енергетичного балансу організму. Це означає, що кількість енергії, яка надходить до організму з їжею, має відповідати енергетичним витратам організму. Нестача енергії в організмі призводить до його виснаження. Тому організм потрібно постійно поповнювати поживними речовинами. Яким має бути харчовий раціон людини? Складаючи харчовий раціон, слід враховувати засвоюваність харчових продуктів. Так, їжа тваринного походження засвоюється в середньому на 90%, рослинного на 80%, змішана на 85%. Для кращого засвоєння їжі потрібно їсти кілька разів на день. Найкраще 4. Невеликими порціями і без поспіху. Інтервал між споживаннями їжі не повинен перевищувати 6 годин. Важливо, щоб у добовому раціоні було досить овочів. Вони містять клітковину, яка хоч і не перетравлюється, але сприяє руховій активності шлунково-кишкового тракту. М'ясні рибні страви рекомендують споживати в першій половині дня. Вони містять речовини, які збуджують нервову систему. Ввечері краще споживати молочні та овочеві страви. Харчування має бути повноцінним і достатнім. Надмірне споживання їжі, особливо багатої на вуглеводи та жири, може призвести до ожиріння. Унаслідок цього розвиваються хвороби серця, травної і видільної систем, прискорюється старіння організму та скорочується тривалість життя людини. Недостатнє харчування, особливо нестача білків, призводить до зменшення м'язової маси, затримує ріст і розвиток, знижує імунітет, що сприяє збільшенню частоти інфекційних хвороб. Узагальнення. Організм людини забезпечується енергією за рахунок надходження продуктів харчування. Вони мають певну харчову цінність, сукупність властивостей, які забезпечують фізіологічні потреби людини в енергії та будівельному матеріалі. Енергетичні потреби людини залежать від енергії, яку вона витрачає в процесі життя. Основні органічні сполуки, що надходять з їжею та забезпечують організм енергією, це білки, жири та вуглеводи. Їх співвідношення в їжі має бути 1, 1, 4. У процесах обміну важливу роль відіграють і неорганічні речовини, вода та мінеральні солі. Все, конец. Всем спасибо за просмотр и всем пока.
Всем пока.